Питання, хто правитиме світом і як зміниться світова геополітика найближчим десятиліттям, хвилюють багатьох. Чи кажуть якісь пророцтва про це? Звісно. Більше того, переділ землі та зміна влади – це одне з головних біблійних пророцтв, виконання якого простежується крізь всю історію людства.
Після гріхопадіння людини Бог через обраних ним людей і пророків, таких як Ной, Авраам, Мойсей, відкривав призначення своєму обраному народу. І через усі місця Святого Письма ми бачимо велике обрання, яке Бог призначив для євреїв і для тих, хто приєднувалися до них з кожного народу та племені. У чому ж суть цього обрання? Єврейський народ мав місію. Вони повинні були стати царським священством для всіх народів світу, тобто проповідниками істини.
Тільки на момент приходу Христа Ізраїль чекав на Месію, який прийде і вирішить усі їхні політичні проблеми. Вони почали дивитись на всі інші народи як на останніх грішників, а на себе як на святих. Вони легко дозволяли собі побити камінням пророків, яких Господь посилав, а також не зрозуміли Ісуса, коли сам Бог у його обличчі прийшов у свій народ. Як думаєте, щоб стати священником, хіба треба приходити зі зброєю? Ні. Усі звикли вирішувати питання через коліно та силою. Але Ісус прийшов і почав інше вчення – любові та милості. Він прийшов показати, що священники служать людям, несуть порятунок, а єврейський народ сподівався, що люди служитимуть їм. Тому релігійна знать того часу не прийняла нового заповіту.
Однак були й ті, хто прийняли. Це були апостоли, які пішли за Христом і продовжили далі Його місію, стали священниками для всіх народів землі. Тепер ті язичники та люди з інших народів, які почули і прийняли благодать Божу через Ісуса Христа і пішли за Ним, також стали царським священством. Що це означає? Це означає, що в майбутньому всі, хто прийняли план порятунку, правитимуть цим світом і царюватимуть разом з Господом. Це і є місія Ісуса Христа.
Тож чим мають займатися священники? Навіть багато віруючих заплуталися у цьому питанні. Священники завжди приносили жертви Богові. У євреїв було обрано одне коліно, щоб виконувати священство. А з приходом Ісуса Христа ця місія дана всім народам. Які жертви мають приносити Богові священники? Може дотримуватися суботи чи неділі? А може до храму сходити? Може бісів виганяти? Сьогодні існують різні напрями та теорії. Але ось головна жертва Нового Завіту. А Богові подяка, що Він постійно чинить нас переможцями в Христі і запашність знання про себе через нас виявляє на всякому місці.
Якщо ми не проповідуємо щодня, не несемо світло цьому світу, то ми просто не є священниками. Сьогодні багато християн це втратили. Якщо ми є священниками, то наш прямий обов'язок – поширювати запашність про Христа. То ще треба проповідувати. Це найголовніше, що треба робити у житті.
А сьогодні віруючі дуже багато роблять. Є служіння зцілення, вигнання бісів, вчення про мощі, про фінансовий успіх, про те, як правильно поїсти тощо. Однак вони не роблять найголовнішого – не проповідують до краю землі за дорученням Христа.
Ми врятуємося не різними вченнями, а благодаттю. Ісус і є ця благодать. Він сказав, хто навіть у найважчий час залишить все заради Христа та Євангелія, той отримає у сто разів більше благословінь. А проблема в тому, що сьогодні християни пішли шукати цих благословінь, успіхів, здоров'я, процвітання і як звільнитися від бісів. Але вони відвернулися від джерела, яке їм все це може дати.
Ми пішли іншим шляхом. Ми просто стали священниками Господа і почали жертвувати Богові. І коли ти робиш все заради Христа і заради Його імені, тоді тобі все додається. З цим гріхи прощаються, біси йдуть, зцілення та процвітання приходять. І слова, сказані Христом, стають реальністю. Нам і не снилося, який Бог заклав благодать і милість у священстві. За священством для нас ховається все благо.
Отже, світом правитимуть священники, а це проповідники Євангелія. Кожен бажаючий може стати частиною народу священників, приєднавшись до живої церкви. Тому ми закликаємо вас приєднатися до нашої міжнародної місії для того, щоб проповідувати всім, розповсюджуючи запашність Христа, і отримати при цьому всілякі благословіння. Кожен може стати священником і нести світло у цей темний час. Напишіть нам просто зараз. Нехай благословить вас Бог.